Шановні аграрії, що його робить? Здавати соняшник чи ні? Пригнали машину, ціна рухнула на соняшник. Ви бачили, як ціна упала? А ви знаєте, чого рухнула ціна? Да тому, що Індія відмовилася від нашого соняшника, від нашої олії Індія відмовилася. Каже, закуплять не буду, і вже два тижні не бере олію. І на фоні цього все пішло униз. Ми радувалися, що ціна буде рости, а вона наоборот падає. І ще й Аргентина каже, Північна Америка каже, ми очікуємо рекордний врожай соняшника. А це каже про те, що вони будуть косити і вона іще рухне. То що треба робити? Ми спішимо здавати соняшник і, шановні аграрії, і бігом закупляти насіння. І будемо, шановні аграрії, крутезний гібрид пробувати. Амарок. Що таке амарок? Отакий ось амарок. Ми вже знаємо, що на ньому можна їздити, що на ньому можна лежати, а тепер його можна ще й сіяти. Олійний соняшник, який стійкий до гранстару, сім раз заразіхи, має п'ятдесят два відсотки виходу олії. Що іще надо? Тримає засуху. А ви вже ж знаєте провірені гібриди. Альдазор, Бомонд, Сармат, Імпульс. Тому новинка Амарок з легкостю заходить до своїх аграріїв і дасть, я впевнений, гарний урожай. Будемо пробувати Амарок, бо хочемо в наступному році Амарок. І, шановні аграрії, наголошую, це все по цінам, мої думки, я в них не, не, не помилявся. А звісно, продавати чи залишати – це саме ваш вибір, тому що Індія як відмовилася, може возобновити, і ви скажете, що Агрован неправду сказав. Це наші думки, це наші предположення, але вони, як часто ми попадаємо, і праві. Тому продавати чи залишати – думка за вами. А вам рекомендую, шановні аграрії, скоріше скуплятися. Амарок, Альдазор і Бомонд уже в наявності. Сармат також чекає на ваші дзвінки. Телефонуйте, проконсультуємо, вам мирного неба, благополуччя і всього самого най- найкращого. А по ціні продавати чи залишати вирішувати вам. Це моя думка, це думка Агрован, а вам видніше.